Вінницька міська рада з перших днів повномасштабного вторгнення підставила плече бізнесу та створила належні умови для того, щоб запустити всі робочі процеси на новому місці. Таким чином, вінничани та переселенці мають змогу працювати у різних галузях – від торгівлі до програмування. Через війну до нашого міста переїхали вже триста сім підприємств. Ці дані загальні на початок червня цього року. До Вінниці переїхали ті види бізнесу, які працювали на територіях, що зараз є або поряд з лінією фронту, або тимчасово окупованою територією. Тож, щоб продовжити роботу підприємства, переїхали в тилові міста, такі як Вінниця, і разом з тим створили у місті тисячу п'ятсот тридцять дев'ять робочих місць.
У нас збільшилась кількість фізичних осіб-підприємців, юридичних осіб лише декілька, і збільшилась кількість робочих місць на тридцять одне. тисяча п'ятсот тридцять дев'ять робочих місць у нас уже новостворених на релокованих підприємствах. Як правило, це Херсонська область, Запорізька, частково вже набагато менше Донецька і Луганська область, і Харківська. Тобто, в принципі, місто Вінниця показало себе вчергове надійним партнером для релокованого бізнесу. Наше ключове завдання було, щоб цей бізнес залишався в Україні.
Вінниця стала учасницею унікального проєкту, покликаного створити комфортні умови для релокованого бізнесу. Проєкт має на меті виробити дієві інструменти підтримки бізнесу, який бажає релокуватися або вже релокувався і прагне інтегруватися у місцеву економіку. Дослідження охоплює три області – Вінницьку, Івано-Франківську та Львівську.